сімнадцять населених пунктів обстріляли російські окупанти з минулу добу. Про це повідомляє місцева влада. Через атаки одна людина поранена, пошкоджена адмінбудівлі, багатоповерхівки і приватні будинки. Ну, власне, і кілька автівок разом із офісним приміщенням теж.
І просто зараз з нами на зв'язку Олександр, Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студію.
Ну, перш за все, як завжди, перше найголовніше запитання – оперативна ситуація, яка зараз у Херсоні і області.
І, окремо закцентуйтеся, будь ласка, на Білозерці і що там з тією пані, яка їхала в маршрутці, була поранена в шию, в якому вона стані?
Да, так, сімнадцять населених пунктів було правобережжя обстріляно. Це Херсон, Антонівка, Дніпровське, Білозерка, Берислав і всі інші. Обстрілами пошкоджено зараз півтора десятка приватних будинків, багатоповерхівки. Також прилетіло і по адмінбудівлі, по газогону. Вчора до нас звернувся до лікарні п'ятдесятирічний волонтер, якого поранено було в околиці села Львова. Він отримав вибухову травму та уламкове поранення плеча. Зараз йому надали допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Також сьогодні зранку, як ви сказали, під авіаційними і артилерійськими ударами ворога опинилась Білозерка. Через російські обстріли там також понівечено більш ніж два десятки приватних будинків і постраждала жіночка п'ятдесят один років. Вона їхала на маршрутку і доставили зараз до лікарні, діагностували вибухову травму та поранення шиї. Зараз вона в середньому стані важкості, надають їй допомогу, знаходиться в лікарні. Також, як і на Сумщині, нас ворог атакує керованими авіабомбами. Скидали бомби на Велетенський, Дніпровський, Іванівку, Червоний Маяк. Там дуже багато руйнувань.
Ну, давайте поговоримо ще й про ситуацію на захоплених територіях. Є інформація про те, що на тимчасово окупованій частині Херсонщини побільшало так званих мобілізаційних пунктів. За інформацією руху опору «Жовта стрічка», людей примусово змушують записуватися через ці мобілізаційні пункти. Можемо говорити про кількість, можемо говорити про те, що там відбувається і як можна уникнути примусової мобілізації від росіян.
Ну, по-перше, російський режим зараз почне використовувати єдиний реєстр військового обліку і розсилаючи призовникам електронні повістки. І це при тому, що на більшості поки що окупованій території немає стабільного ані мобільного, ані інтернет-зв'язку. Тобто багато людей можуть потрапити під репресії цього режиму за те, що не з'явились до так званих військкоматів. Да, вони встановлюють такі палатки незрозумілі, називається пункт мобілізації, і забирають, збирають туди людей. Також росіяни хочуть посилити ще набір до так званих добровільчих батальйонів, до яких набирають жителів окупованих наших громад. Тому і Кремль сам поставив задачу місцевим гауляйтерам збільшити кількість місцевих угруповання хоча б на десять відсотків. Наразі задачу передано у військкомати, які мають сформувати списки кандидатів. Тому е, там треш такий відбувається. І вже два роки, порушуючи всі норми міжнародного права, Росія проводить в тимчасово окупованих громадах примусову паспортизацію. У більшість випадків це відбувається під дулом автомата через тиск, через примус, погрози. Тому що без, зараз без цього документа взагалі неможливо отримати будь-яку там допомогу, чи медичну, чи пенсію, чи виплати, чи гуманітарку, або влаштуватись на роботу, оформити, переоформити документи. Навіть дітей в дитсадки і в школи не пускають. І нині людям, які не взяли російські паспорти, ще погрожують, що їх депортують і визнають іноземцями.
Пане Олександре, а ну я розумію просто, що на окупованих територіях доволі складно, особливо о, розуміючи весь тиск, який здійснюється, не взяти цей паспорт, але тим не менш, чи є зараз можливість виїхати е, за межі окупованих територій у людей з будь-яким паспортом? Чи зараз це можливо з українським, чи вже з отриманим російським, як би там не було? Е, чи в принципі не випускають? І особливо цікавить те, що стосується чоловічого населення, тому що я розумію, що мобілізують в першу чергу чоловіків.
Дивіться, випускають, випускають, люди виїжджають, люди роблять такий великий-великий круг, я не знаю, через Крим, Росію, Білорусію, і заїжджають через Сумську область, Волинську до нас, ми їх там зустрічаємо. І ми закликаємо те, щоб люди виїжджали з цього ауду, яку, який вони там, під яким вони перебувають, і це все можливо. Є організації, які допомагають нам це робити. Ми вже шістдесят сім дітей вивезли тільки з початку року звідти.
Угу. Ну, а власне, як ви далі бачите ситуацію, що розвиватиметься в регіоні? От попередній наш спікер, пан Володимир Артюх з Сумщини, казав, що вороги гатять по агросектору, аби не було врожаїв наступного року.
Угу.
Яка ситуація на Херсонщині?
Дивіться, у нас взагалі агросектор знищений. Коли ми деокупували нашу територію, тридцять відсотків Херсонської області, там жодного підприємства не було цілого. Тобто всі ангари, всі свіноферми, всі, вся техніка, комбайни наших фермерів було повністю спалено або забрано на лівобережжя Херсонщини. Зараз от за цей, за цей час, півтора року, наші фермери вже повстають. Одразу хочу поділитися гарною новиною, що наші аграрії вже посадили херсонських кавунів на п'ятсот сімдесят гектарах полів. Вони вже дозрівають по тих громадах наших. Їх буде більше в п'ять разів, ніж минулого року. Ми просто зараз починаємо відбудовувати знову аграрний комплекс. Нам за допомогою Міністерства аграрної політики та ФАО надали зерносховище. Ми зараз встановлюємо і допомагаємо нашим аграріям встановлювати ці зерносховища. Також фермери посіяли майже сімдесят три тисячі гектарів озимих культур, дванадцять тисяч гектарів з ярих зернових та зернобобових культур, картоплю, овочі насадили. Ну, зараз сто п'ятдесят три тисячі гектар ми плануємо, що буде засіяно сільськогосподарськими культурами. В той же час ворог також постійно б'є по різним об'єктам фермерських господарств. Ми бачимо і зараз дуже багато понівеченої техніки, тракторів, ангарів, але фермері наші незламні, все одно будуть працювати і вирощувати всі культури, які я називав.
Пане Олександре, дякуємо вам за це спілкування, за цю інформацію. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, щойно був з нами на зв'язку.